У що ви більше не вірите? Що хороші хлопці завжди перемагають. Хорошим хлопцям завжди буде важче перемагати, тому що вони обмежені в тому, щоб не завдавати шкоди людям. Крім того, хороші хлопці, як правило, дотримуються правил, грають чесно і піклуються про те, що інші думають про їхні методи. Поганих хлопців ці речі не стримують. Іноді потрібно бути гіршим за зло, яке ти намагаєшся зупинити. Чесна гра – це добре, але якщо ворог грає не за тими правилами, вам доведеться пристосуватися. Наприклад, скажімо, інопланетна раса, яка прагне знищити нас, прийшла з метою вторгнення, і ми якимось чином мали засоби, щоб перемогти їх, але замість цього вирішили грати в хорошого хлопця і в підсумку втратили більшу частину нашого населення. Я б зробив так, щоб винищити ворожих прибульців до останнього, викрасти їхні технології, переробити їх і продовжувати розробляти зброю, яка зробить те, що вони принесли проти нас, схожими на іграшки. Бо якщо вони такі сильні, то що як десь там є ще гірші речі? Ви фактично натрапили на проблему месництва, яка є проблемою у філософському сенсі, а не у сенсі «ми повинні щось зробити з цими месниками». Хоча це також основна дилема у фільмах про супергероїв, особливо про Бетмена. Ми, зокрема американці, дуже симпатизуємо ідеї, що хаотичне і незаконне добро, ймовірно, є найкращим способом боротьби з елементами зла, які, здається, здатні збити з пантелику наші найкращі спроби жити в доброму суспільстві, засновані на законі і порядку. Фундаментальна проблема завжди зводиться до того, що жодні досягнення, досягнуті поза межами конституційного права, не можуть бути використані або кодифіковані таким чином, щоб не послабити верховенство права і не завдати неприпустимої шкоди громадянським правам. Я з великою симпатією ставлюся до думки, що чесна гра і високі стандарти майже перетворили людей на м'ясо для депортації, але я також не вважаю, що створення власного левіафана – це обов'язково правильний шлях. Один з ключових висновків з «Ві для Вендети» полягав у тому, що Ві сам став монстром, щоб перемогти монстра, тому Ві також повинен був померти, щоб почалася нова ера. Але це вигадка. В реальності жоден реакційний левіафан не відмовиться від цієї додаткової влади, коли скуштує її на смак. Це фундаментальна проблема вігілантства. Що розумні люди, які вміють критично мислити, становлять більшість усіх людей. Це має бути номер один. Зокрема, останні десять років дійсно відкрили мені очі на те, що навички критичного мислення зустрічаються набагато рідше, ніж я припускав. Я пам'ятаю ті часи, коли я вірив, що логічні та раціональні аргументи можуть змінити думку людей. Так сміливо і наївно з мого боку. Що колись у мене буде власний будинок. Те саме, тридцятип'ятирічна жінка безробітна. Я не встигаю за життям і відчуваю, що мрія про осілість і власний дім одного дня вислизає з-під ніг. Це мене засмучує.
Карма. Погані люди, які живуть найкращим життям. Що хтось дійсно знає, що він робить у цьому світі. Ми всі летимо на одному диханні. Сто відсотків всі завжди говорять про абсолюти на кшталт «так має бути» чи «ось так має бути», але ніхто не має остаточної відповіді на те, як насправді треба жити. Це все лише теорія та культурне соціальне програмування. Чесно кажучи, я вже давно це зрозумів, але важка праця, очевидно, окупається. Наполегливо працюючи, ви просто отримуєте більше роботи. Це дуже вірно для багатьох професій, але я б сказав, що якщо це так і важка праця не винагороджується, то настав час переглянути свою посаду. Крім того, важка робота майже завжди окупається багатьма речами, такими як робота над своїм фізичним та психічним здоров'ям. У довгостроковій перспективі наполеглива праця неодмінно окупається. Проблема полягає в тому, щоб підтримувати її в коротко- та в середньостроковій перспективі, що може бути особливо складно в неідеальному робочому середовищі. Працювати наполегливо, коли ти працюєш наполегливо для когось іншого, це неправильно, і я зрозумів, що це найгірший спосіб. Коли ви наполегливо працюєте для себе, незалежно від того, чи є у вас мета, чи ви керуєте власним бізнесом, тоді наполеглива праця на сто відсотків окупається. Що якщо слідувати академічній системі і робити все правильно, то кар'єра твоєї мрії буде у тебе на колінах. Ні, це був суворий дзвінок, який змусив мене усвідомити, наскільки потужним є кумівство і наскільки вибірковими можуть бути індустрії. Це ціла низка зв'язків, і те, кого ти знаєш, пов'язано з тим, що ти знаєш. Для кожного знайдеться хтось свій. Або що ви можете знайти цю людину і отримати доступ до неї за життя. На жаль, те, що вона існує, не означає, що її легко знайти незалежно від обставин. Хоча ідея другої половинки дуже давня, донедавна люди обирали, якщо мали вибір з невеликого набору. Якщо ви поспілкуєтесь з дуже старими людьми, то побачите, що дивовижна кількість з них вирішили одружитися після досить обмеженого досвіду з випадково зустрінутою людиною. Часто все складалося добре, а іноді ні. Але останнім часом кількість можливостей стала більшою, і люди більше очікують на перевірку сумісності. Я думаю, що це стало більш вираженим в онлайн-знайомствах. Я вважаю, що стосунки – це в основному те, що відбувається після того, як ви зустрічаєтесь, тобто, коли ви стаєте другою половинкою. Крім того, я думаю, що вислів «там хтось є для тебе» часто говорять з приблизним значенням «не хвилюйся, ти когось знайдеш».
Я не вірю в парасольки. Вони такі громіздкі і так легко ламаються, я просто ношу куртку з капюшоном, коли йде дощ. Будь-хто може досягнути успіху. Це їхня власна вина. Те, де ми перебуваємо в житті, є сумішю обставин і навичок. Ідея про те, що кожен, кожна може взяти себе в руки і досягти успіху, є смішною. Що люди завжди розплачуються за наслідки своїх вчинків. На жаль, погані люди не завжди отримують те, на що заслуговують, так само, як і хороші. Наслідки не завжди оплачуються. Речі просто трапляються так, як вони трапляються. Бути милим з усіма. З таким відношенням далеко не підеш. Тобто ти хочеш сказати те, що робиш це, щоб досягти чогось у світі? Це недобре. Будь добрим, бо це робить інших і тебе самого щасливим. Я більше не вірю, що колись зможу вийти на пенсію. Я буквально помру на роботі, намагаючись відпрацювати якомога більше годин, тому що ціни на все продовжують зростати. Якимось чином кожного разу, коли я отримую багато відпусток і велику зарплату, трапляється щось, що з'їдає майже кожен зароблений мною долар. Раніше я була неймовірно чарівною, і люди завжди тягнулися до мене. Одна людина навіть назвала це моєю силою чарівного пилу. Насправді я була чудовим слухачем, бо ставила багато запитань і не займала багато місця. Я дуже вірила, що це допоможе мені досягти успіху в житті. Сталося лайно, і я перестала бути феєю. Коли мені потрібно було зайняти місце або сказати щось важливе, мене просто не поважали. Тож тепер я вважаю, що жінкам потрібно бути впевненими в собі і крапка. Не зважати на те, що люди мене не люблять. Чим більшим засранцем я є, тим успішнішою я стаю. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, що ви думаєте з приводу цього. До зустрічі у наступних відео.